Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні я продовжу відео по гортензіях, макрофілах, як вони перезимували в мене у відкритому ґрунті, бо сьогодні буде більше таких якби, <laughs> прикладів не надто вдалої зимівлі, хоча не критичної і не зовсім не такої ситуації, що все, нічого не вдалося, все пропало. Ні, буде насправді непогана ситуація, але поясню, що я маю на увазі. Ось є в мене така краса. Зараз, зараз, Beauty of Bookshop. Досить невеличка, вона, я її показувала вам теж восени, коли вона до мене приїхала, нібито вона була. І ось, коли я її відкрила, я не знаю, чи на камері щось буде видно, ну спробую пояснити, що я тут хочу донести. Коли я її відкрила, то я трішечки розпереживалася, як вона була накрита. Знову ж таки, оце вся солома, повністю вона була накрита. Кущик малесенький, досить такий, ну зовсім компактний, я не знаю, сантиметрів 15, мабуть, від землі. Тому я накрила такий горбик гарний, сантиметрів був поза, тобто ще раз десь так по висоті була солома поверх, от ще раз висота пагонів, можна сказати. І дала агроволокно. Тут воно не дуже грубе, тридцятка в два шари. І все, і зафіксувала на зиму, зафіксувала. Тут досить затишне місце, хоча, звісно, коли був мороз, заморозки, воно теж, звісно, що тут намерзало, так, і було видно, що є мороз. Але загалом місце затишне, бо є такі трішки холодніші місця у мене, є трішки затишніші місця. Коли я її відкрила, я трішечки запереживала. Чому? Тому що було видно, що то пагони, та, вони були десь зелененькі, десь, де-не-де, ось навіть іще видно залишок зелені. Але загалом вони були коричневі і навіть з такими ознаками не цвілі, а таке, як підгнило. І я думала, то, що все, пропав саджанець. Чому? Тому що найімовірніше ось це агроволокно просто фактично воно затонке і, мабуть, що забагато було вологи в ньому. Все-таки був такий сніговий шар, досить грубий, і воно потім все розставало, і, звісно, що води було надлишок, напевно, що. І я думаю, що так, це повпливало. Повпливало, хоча накривала я їх сухими, бо загалом, якщо повітряно сухе накриття, то треба рослини вкривати сухі. Але я бачу, що він живий. Все-таки є бруньки, живий це саджанець, тобто це рослина, яка в мене росте. Я не знаю, звісно, що наскільки це погано втратити ось так Ну, багато сили, бо все-таки видно, що там багато не перезимувало, але бруньки є. Не знаю, наскільки він матиме силу наростити і ще й заквітнути, буде видно, але принаймні саджанець живий. Цей сорт, наскільки я знаю, він такий досить такий витривалий, міцненький, тому я надіюся, що він мені буде рости. Ось так. Що на наступний рік мені треба врахувати конкретно, тут точно треба робити все-таки, купити, поки ось <laughs> сезон ще не почався, наперед продумати і купити все-таки композитну арматуру, нехай навіть тоншу, не 7, обов'язково можна шестірку, і все-таки поробити хоча б хрест-навхрест такі дуги і вкривати по дугах, а не навіть не так, що солома, і на соломі лежить оцей ось ну, агроволокно. <laughs> Елементарне слово вилетіло з голови. Але ось цікавий цей сорт тим, що в нього листочки взагалі такі аж червонуваті вишневого такого відтінку. І ось бруньки теж видно, що вони не зелені, а такі темно-темно-вишневі. Ось ще покажу вам один теж не дуже вдалий досвід. Чому? Тут найімовірніше, хоча вкрито тут було дуже добре. Як саме? Теж була солома. Єдине, що пагони тут вищі, сантиметрів 15, може навіть 20. І, відповідно, солома, я то повністю прикидала, але все одно вона влягалася, були сніги, як я не раз говорила. Накрила поверх соломи тридцятка в два шари, і ось тут іде тунель трояндовий, вон там троянди. Тут якимсь чудом, <laughs> не уявляю, як, до речі, але з насіння він навряд чи зацвів би мені, правда? Тут в мене ростуть проліски, але вони метрів 6 з цього місця, і ось один єдиний тут виявився, не знаю, яким чудом. Але вернімося до троянд. Оце в мене тунель трояндовий, відповідно, агроволокно 60-ка, тобто поверху цієї тридцятки ще була 60-ка. Найімовірніше, коли були оці сніги, вони, звісно, що придавили це все, втрамбували, і був контакт. Контакт агроволокна, бруньки на той час і там, не знаю, снігу. Та? І ось найімовірніше від цього підпсувалося. Ось отут листочок, ось тут взагалі підпсутий, його треба, ну, я не буду лазити, а він сам ось відпадає. Коли я відкрила, воно взагалі ще було навіть таке мокре, тому я в деяких місцях вже отам оббирала, фактично таке, як підгнивше, та, було коричневе, гниле, я то забирала. Найімовірніше через той контакт. Тому, знову ж таки, мені варто врахувати, ставити дуги, щоб не було контакту, щоб була повітряна подушка між пагонами, між верхньою частиною бруньок, так, пагонів і, звісно, що агроволокном. А ось мене просили ейфорія.
Повну назву я їй дам. Ейфорія якось там. А, тут вона, напевно, ось і є. І назва, і паспорт. Зараз глянемо. Ось оця краса, я вам показувала, що я її придбала. Придбала чому? Через листя, найперше, бо квітка, ну, нічого такого, я б сказала, а ось листя цікаве. Ще й пише, що навесні буде ось таке, більш таке листя рожево-бордове, рожево-фіолетове, а влітку воно позеленіє більше, хоча рожеватість лишиться. Ось, прошу, в відкритому ґрунті, як зимувала, просто солома. Солому я вже відкинула, 60-ка, агроволокно 2 шари, і ще з тунеля, ще зверху один шар. Ось, жива. Що жива, то жива. Це точно, це гарантовано, я бачу. Більше того, я бачу, що по всіх або майже всіх пагонах ідуть, пробудилися бруньки. Ніби фокусує, не розумію, чи то на солому. Ну, зараз пробудилися бруньки. І ось взагалі, ось дивіться, вже бачите, який листочок навіть починає розкриватися. Он там, воно вже така брунька величенька починає, он там. Та, видно, що вона жива. Ось так вона виглядає. Звісно, <laughs> вона взагалі сама по собі досить тоненька. Досить тоненька. Ця краса, цей сорт. А, воно фокусує на солому мені, що це таке? І, відповідно, ну та, такі гілочки делікатні, ніжні, ніжні, але подивимося, як воно буде. Ну, я так розумію, що тут взагалі листочки самі по собі будуть досить такі дрібненькі, такий сорт не надто аж великий і кущистий буде. Хоча ні, 125 сантиметрів висоту пише, 100 в ширину. Подивимося, як наросте, як наросте. Тому то перезимувало ось так. Тепер головне не залюбити її. Але ось, бачите, вже якась цвіль є. Ого-го. Оце вже треба бавитися. Ну, на цвіль медян не йде, свіч на цвіль йде, або ж біо ще вони не візьмуть і ще зарано. Хоча триходерма, не знаю. Та тут треба вже бавитися, не хочеться тут цвіль лишити так, як є. Ну, сонце провітрювання теж мало би зробити свою справу добру. Ось так. А ось ця краса – це подарунок від пані Олени. Якраз в мене з цього подарунка і почалася любов моя. Нове коло любові до гортензій широколистих. І як вона ось перезимувала. Перезимувала прекрасно. До речі, тут добре, що я заглянула, я бачу, що тут вже пора забирати ці гілки. Гілки, зверху було агроволокно 30 і ще агроволокно 60, те, що трояндовий тунель. Чому забирати? Бачите, тут вже наскільки великі Наскільки великі листочки, вони аж вже позагиналися. Тобто їм вже заважають ці гілки точно соснові, вони вже позагиналися листочки, і я переживаю так, що це буде заважати. Тому тут вже пора забирати, пора забирати. Цікаво, як. Ну, це, напевно, що такий сорт, досить такий витривалий, гарний. Але якщо б я не заглянула, наприклад, тут до кінця там, березня, як би воно було, ну, би могло й попсуватися, напевно, що тут, не знаю. Але що ще скажу пані Олені, якщо вона слухає, чи живцюйте цю красу, і я впевнена, що вона піде просто з радістю, ви її будете продавати, бо прекрасний сорт, він, ну, видно, що він ого, як гарно почуває себе в нас. Ось в нашому кліматі, він чудово виглядає, він прекрасний, як ну, коли квітне влітку, прекрасний восени, міняє ту барву. Дуже потужно ростає, от рахуйте, ви мені її дали, посадила я її зовсім. Відразу, як посадила, вона пішла в ріст, почала квітнути, щедро квітла. Хто бачив її вживу, просто ми хочемо таку ж гортензію, ми хочемо таку гортензію. Тому живцюйте, я впевнена, що у вас буде дуже гарно вона, ой-ой-ой. Там же взагалі заважає, так, треба мені сьогодні от-от пройтися і забрати. Дуже гарно вона у вас, думаю, буде популярна. І ще один сорт, це пересорт, я не знаю, що це за сорт, але теж виглядає потужний. Теж треба вже забирати звідси гілки, бо бачу, що вже заважає, заважає. Ага, вона нагнута була, і ось бачу, там цвіль трішки є, цвіль, але то кава. Я тут висипала жмих від кави, і там є цвіль. А вон, дивіться, яка зелень. Ого, ого, там вже ліс, там вже ліс. Ну, це якийсь теж витривалий сорт. Ой-ой-ой, і бруньки вже ростуть. Треба мені розкручувати її, розкручувати. Тут ще я її повністю не відкрию, ні. Я розкручу її, бо бачу, там вже бруньки впираються в шпагат. І заважає вже ця сосна. Ось, і дуги лишаться, агроволокно лишиться. І тут в мене ще все одно трояндовий тунель. Он що робиться, які троянди вже теж. Що ж воно мені не фокусує, куди треба? Ось, тому ще я не буду повністю відкривати. Так, поки що вона ще лишиться. Лишиться накривати на ніч то. А це Саксонратхен. Саксонратхен така гарна, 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 синьо-блакитна, дуже краса. Знову ж таки, через дорогу, <laughs> зовсім близько від попередньої, яку я показувала, по діагоналі вони ростуть. Тут я її що зробила? Я накрила, солома була, ось оця солома вся була на ній. Її агроволокно 30-ка і поверх ще трояндовий тунель. Прекрасно перезимував, дивіться, вже аж наверху пагона прорізалося. Не на всіх, ні. Деякі ні, поки що немає, ще не обрізати нічого, але загалом бачу, що поперезимовувало. Отут Отут, на жаль, було таке, як ніби пошкодження, поприліпала солома, таки, мабуть, не до кінця просушену я взяла, і це погано. Треба наперед дуже заготовляти для такої справи. Не знаю, вересні, мабуть, вже її десь зовсім-зовсім ставити під таке накриття, щоб вона була абсолютно-абсолютно суха. І треба мені ще залізти і попрочищати отам всередині куща. Гарно, гарно лізуть, і он бачу, отут з основи куща лізе брунька, пробуджується. Дуже чудово, дуже чудово. Ну тут було затишно, гарно. Ось так. Ось такий огляд іще частинки моїх гортензій. Це ще не всі, але, мабуть, що я вже не дуже щось і нове покажу і розкажу, бо або вони живі, а вони всі живі, або якісь, можливо, хіба є такі трішечки дефектики під час мого накривання, щось я не врахувала, враховуючи, що це перший раз. Тому так, дякую вам за увагу. Всім до наступних відео і па-па!